Вчора для вас знімав Volkswagen E-Golf з батареєю 35 кВт 2019 року, а сьогодні вам показую Nissan Leaf 2018 року з батареєю 40 кВт. Гарна комплектація, не максимальна, але дуже добра. Зараз колега покаже автомобіль ззовні, як він виглядає. Зверніть увагу на стан бампера, фар, вони в ідеальному стані, хоч і пробіг 141 тисяча кілометрів. Дуже збережений стан автомобіля як ззовні, так і всередині. Реально стан дуже-дуже-дуже класний. Парктроніки передні, задні, безключовий доступ. Є датчики мертвих зон на дзеркалах. Оптика у нас, на жаль, галогенна, але при бажанні можна поставити LED-лампи і будуть світити дуже добре. Відрегулювати їх, поставити LED і буде класно світити. Протитуманні фари, парктроніки передні, задні, все присутнє. По комплектації зараз перейдемо до салону, там розповім більш подробно. До речі, є два ключа, що буває не дуже часто. Да? Що ж, два ключа, безключовий доступ, кнопку нажали, машинка закрилась. Нажали кнопку, вона відкрилась. Ну і одразу покажемо мінімально з цієї сторони по комплектації, що ми бачимо. Електросклопідіймачі, передні, задні, доводчик у нас тільки на водійській двері, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал. Також на дзеркалах, до речі, покажи датчики мертвих зон на дзеркалі отут. Уловив? Є. Коротше, видно. Погнали далі. З цієї сторони у нас є підігрів керма. До речі, давай покажемо ще зарядку, порти зарядки. Чуть не пропустили їх. Два порти зарядки, звичайна і швидка. Погнали до салону. Шкіряне кермо. Ну, відповідно, так як підігріву, шкіряне кермо буде обов'язково. Мультикермо, кнопок тут немерено, з ними ще вам потрібно буде розібратися, якщо ви не їздили на такому автомобілі. Є датчики шин, які зараз нас сигналізують, що заднє ліве колесо приспущене, треба буде підкачати, так як температура на дворі опустилась і, відповідно, треба відрегулювати тиск в шинах. Є круїз-контроль. Круїз-контроль у нас адаптивний. Тут кнопочка у нас можна виставляти відстань, яку буде тримати за попутнім автомобілем. Є обмежувач швидкості, Bluetooth, гучний зв'язок, голосовий набір номера телефона, датчики дощу, світла, дзеркало салону з автозатемненням, багатофункціональна мультимедія, підігріви сидінь передніх і задніх, потім ми покажемо ззаду. Є режими руху, є рекуперація, є екорежим.
В общем, комплектація достатньо дуже непогана. Парктроніки як передні і задні. Безпека тут на вищому рівні. Також є активне гальмування, до речі. Тобто, якщо машина бачить, що ви зараз десь когось вріжетесь, то вона сама гальмує. Так, заднє сидіння відвинути максимум назад. У мене зріст 175 см, і я сижу тут нормально. Хоча, якби я сидів би спереду, я подивився б ще вперед, бо там реально в розвалку. Підігріви сидінь задніх є. Ось у нас кнопочки. Це взагалі бонус, крутий бонус заднім пасажирам. До речі, вчора golf, який знімав, у нього посадка для задніх пасажирів нижче в порівнянні з ліфом. Тут сидиш набагато вище. Тут в мене посадка, я сижу вище, ніж водій і пасажир передній. Реально цікавіший обзор, реально краще сидіти ззаду. Але в гольфу плюс те, що у нього є ззаду боковий подпор, тобто задній диван в гольфу удобніший. Пішли назад, покажу багажничок. Що у нас є в багажнику? Багажник також збережений в нормальному стані. Дроти зарядки французи нам залишили. Транзитні номера, які будуть підв'язані до договору купівлі-продажу на вас. До речі, камера заднього руху, за яку я не сказав, але ж ми не пишемо сценарій, ми знімаємо так от зразу, як ніби ви прийшли б зараз до мене, я вам би розповідав про цей автомобіль. Тобто не обдумуємо, що там є, тому щось по комплектації та й можемо упустити. До речі, автомобіль на французьких номерах, він розмитнений, пройшов сертифікацію та готовий до першої постановки на облік. Перша постановка орієнтовно 1200 гривень. Пенсійний фонд ви не сплачуєте, як автомобіль, який був би на ДВС. Тобто, наприклад, дизель чи бензин в такій вартості коштував би, перша постановка на облік коштувала б доларів 300-350 так точно. А тут у нас всього-навсього 1200 гривень, плюс-мінус техпаспорт получили, номера получили і все катається. Плюс масла фільтра не потрібно міняти. Давайте зробимо тест-драйв та й будемо завершувати огляд. Так що, прокатаємось, зробимо невеличкий тест-драйв. Ну і екскурсію вам мінімально по майданчику, де ми знаходимось. Так. А кермо у нас регулюється тільки по висоті, виходить. Глибина у нас не регулюється. Я думаю, що я навіть не пам'ятаю, на ліфі останній раз катався реально так, щоб весь день кататись, то давно не їздив. Думаю, що регулюється. Офігенна оця тема, коли сидиш в машині і абсолютно ніякого звука двигуна не чути. Так, нам знов фартануло, який раз у нас зелене світло.
Динаміка офігенна, їде він класно. До соточки він їде взагалі легесенько, тако на easy. По комфорту, ну, тут питань немає по ньому, він мені подобається також більше, ніж старий кузов, який йшов в кузові там на 24, на 30 кВт. Цей якийсь такий більш приємніший, який по матеріалам, так і по шумоізоляції. По ходовці не скажу, бо не пам'ятаю, давно на 24-ках не їздив так, щоб. Та й, в принципі, на електричках не сильно часто катаюсь. Динаміка добра, але знову ж таки, якщо ви хочете, щоб цей автомобіль проїхав більше, ви будете їздити на ньому більш спокійно. Але з таким запасом хода на 40 кВт у вас можна навіть не економити. Якщо по місту їздити, можна печку включати, кондиціонер включати, жати газ в пол і не заморачуватись про витрату електричества, енергії. Технічно тут все справно. Саме тут найскладніше, що в цьому автомобілі потрібно зробити, це накачати заднє ліве колесо або взагалі <laughs> вирівняти тиск по машинкам. Ось у нас Ліж'є, комерційний транспорт. До речі, проїжджають 150 км реальних, так що дуже крута штука. Цікаво виглядає, до речі, строчка. Тут прошито шкірою частина торпеди. Виглядає, ну, навіть немає що порівнювати. От сороковка і старі оці от ліфи, які випускались до 2016 року, якщо я не помиляюсь, то різниця небо і земля. Тут взагалі, якби ще стелю в чорний колір, стойки в чорному кольорі класно виглядають, якби ще стелю чорну, то було б взагалі бомба. Камери, кстати, казав, що камери задні, камери вкруг у нас. Покажи камеру. Так що комплектація реально класна. У нас також є Leaf 40 практично в базовій комплектації з мінімальним пробігом, там, по-моєму, 50 чи 40 кілометрів, тисяч кілометрів, також 40, але простішій комплектації. Так що вибір є, чекаю на вас, або завітайте просто на наш сайт lincar.com, там більший вибір автомобілів буде. Номер телефону мій або колег, дивлячись, який це канал, внизу, в описі і в коментарях, так що звертайтесь або приїжджайте на каву і на тест-драйви. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня, пока-пока.